Весь світ реально думає, як завадити цій пастці і щоб насправді був збільшений тиск на Путіна. Прогнозують різні сценарії. Одні кажуть, ви розумієте, Путіну просто вже нема куди діватися, і те, що він їде на Аляску, це прояв слабкості, бо в нього проблеми з економікою, тому він мусить щось дати Трампу і погодитися хоча б на якесь припинення вогню. Інші кажуть, ні, насправді Путін вірить, що скоро розвалиться український фронт, і він через кілька місяців зможе змусити нас прийняти те, від чого ми зараз відмовляємося. Інші люди кажуть, все залежить від того, наскільки США, Європа і Україна покажуть ті карти, які змусять Путіна нарешті погодитися на всеохопне припинення вогню як перший крок. І це карти, які є американська зброя, це конфіскація Європейським Союзом, Бельгією, Єврокліром 190 мільярдів доларів російських грошей Центробанку. Це допомога далі Україні щодо продовження таких, зокрема, потужних операцій, які були як павутина. Тобто в нас є ці карти, але тут важливо діяти разом. Плюс санкції. Дуже важливо, щоб перед Аляскою і США, і Європа чітко сказали, буде наступний пакет санкцій разом. Тобто ще перед Аляскою ті протести, які робляться в світі, важливо показати, що ніхто не дозволить торгувати територіями України, тому що це прецедент, і завтра питання, я не знаю, які раніше Трамп говорив, чи про Гренландію, чи Китай, який давно хоче захопити Тайвань, вони стануть відкритими. Ми не можемо жертвувати Україною, бо жертвуємо міжнародним правом і глобальною безпекою. Це зрозуміло. Але що може зробити ще Європейський Союз, якщо непередбачуваний Трамп змінить свою позицію? Європейський Союз, який цінує досвід України, і про це всі говорять, що недавно, коли російський дрон залетів в Литву і багато хто не розумів, що робити, Україна знає, як діяти. І це теж наш внесок в Європейський Союз як оборонний союз. І ми маємо вже робити ці кроки разом з європейцями, виробляти свій план на випадок, якщо Америка з Росією в рамках перезавантаження будуть якось вирішувати свої справи. Недаремно ж Віткофф годинами проводив з Путіном.